Доброго вечора, дорогі друзі. М, Опять тема війни. М, Вона дуже довго буде стояча, ця тема війни. Тема, точніше. <clears throat> Точніше. Е, якісь люди, у яких є розположення до цього, вони владіють дуже багато чим. Просто провіряють. Ну, війна — це для них е, перевірка воєнного обладнання, як воно себе показує, як воно себе рекомендує. Ну, плюс і другі мотиви були, звісно, щоб е, це все зробити. А для нас війна — це ціна за життя. І е, огляд пісні групи «Тартак» «Мене вже немає». Він тут розповідає про те, що, ну, типу, про брата, ну, це мені так кажеться, про сусідню там, ну, ми не будемо навіть казати, хто це, страну, який був братом, який добавив яду, ну, який був братом, який ми допомагали там туди-сюди, він допомагав цьому брату. Хороший брат, я имею в виду. Якби старшому брату, і в итоге за це поплатились, просто отравивши, добавивши яд і отравивши його. І потім веселиться на банкеті, як ні в чому не було, ніхто нічого не знає. Що тут происходит? Слова війна немає, операція якась, а в итоге в итоге все потеряні жизни і рідні, які дуже будуть довго забувати це все. Ну, вони, естественно, не забудуть, ну, перше, я вообще думаю, це таке на грані жизни і смерті будуть висіти на волоски, поки не, не загояться рани, які остались рідні, а яких у всіх немає, якщо прилетіло в дом або ще кудись. Так. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів, я пішов не роз... незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів.
Ще наостанок не побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів, я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і каплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секре... секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Я втратив у скруту, я втрапив у скруту, я випив отруту, мене пригостив мій нібито друг. Я звав його братом, латав його втрати, тягнув із проваль, лікував від недуг. А він мене зрадив, а він мене радо вів під, вів під удар балістичних ракет. І от я вмираю, прямую до раю, а він починає святковий банкет. Мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає.
В минулому часі я їхав по трасі, якою до того їздив не раз, поводився чемно, та, мабуть, даремно. Мене протаранив нечемний КамАЗ, і ми всі, і всі мої плани, манливі омани. Сталося те, чого я не хотів. На телеканалі святкують деталі, а я вирушаю до інших світів. Мене вже немає. Вітер розносить мене по землі, мене вже немає. Я знаю секрети великі й малі, мене вже немає. Поряд зі мною літають орли, мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були, а мене вже немає. Да, дуже велика пісня.